Сьогодні у Кременчуці відбулось відкриття меморіальної дошки на честь полеглого старшого лейтенанта Олега Пруцкова. Встановили її на будівлі Кременчуцької гімназії номер двадцять, де саме і навчався український герой.
Ми дуже вдячні школі за те, що нам пішли на зустріч, вдячні мерії міста Кременчук, в особливості меру Віталію Малецькому, дуже, дуже вдячна і вашому виконавчому комітету, що прийняли таке рішення, що погодили розташування меморіальної дошки. На початок повномасштабного вторгнення він вже був військовим, він кадровий військовий офіцер, і він уже двадцять четвертого числа приймав бій під Запоріжжя.
Ще з дитинства Олег Пруцков знав, що хоче стати військовим, як і його батьки. З дві тисячі шістнадцятого року хлопець став на захист батьківщини. І з початком повномасштабного вторгнення Олег продовжив боронити нашу державу. Але, на жаль, загинув у серпні дві тисячі двадцять другого року, захищаючи цілісність та незалежність України.
В складний час він став на захист батьківщини, ніколи не уходив в сторону від самих важких питань. На жаль, його не стало, але він загинув дуже героїчно. Він керував групою, що наступав на Херсоні, відволікаючи від наступу на Харків. На жаль, так сталося. Він був дуже гарним сином.
На церемонії відкриття меморіальної дошки були присутні рідні, друзі, учні гімназії та вчителі.
Ми, вчителі, мали честь десять років навчати Олега, нашого Олежку, білявого, усміхненого хлопчика, відповідального, іронічного юнака, інтелектуала, який згодом став професійним військовим, молодим офіцером, нашим захисником.
Меморіальна дошка стане постійним нагадуванням про відвагу та героїзм Олега Пруцкова, символізуючи його вірність службі і відданість Україні.
Коли почалась війна, ми кожен день, коли він міг, спілкувались. Він був дуже хороброю, відважною, справедливою людиною, воїном. Мені його дуже не вистачає.
Ця людина, вона незамінима, вона унікальна. Такого хлопця, такого юнака, такого патріота своєї країни вже не буде.
Ця меморіальна дошка стане нагадуванням для майбутніх поколінь про те, що справжні герої живуть серед нас, і їхній шлях може надихати кожного з нас на великі справи. Вічна пам'ять і слава всім, хто поклав життя за Україну. Марія Бердаєва, Олексій Крижновський, Кременчуцькі новини.